Всім привіт, ви на каналі Вертостоя Верту. І сьогодні я буду відкривати дещо, але я ще не скажу. От тільки розпакую, то скажу. Зараз. Кажу, що так. Ну, це те, що я дуже, дуже собі хотіла. Мені його заказав тато. Можна сказати, це подарунок на восьме березня. Ну, так і є. Ось так. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Десятки. Розпаковуємо. І потім ще я покажу, які в мене є, які в мене нема. Сюди, сюди, сюди. Та йо-моє, як їх розкупирять. Так, що це? Перша копійка у нас. А, я її ще даже не розковиряла. Опа. О! Уже є без пленки. Це довгий процес. Ну, єдина копійка, яку зараз майже ніде неможливо дістати, я вам її покажу. Така, так, який це у нас рік. двадцять четвертий. Ось така. Такої, що в мене немає. Виложуємо. Я їх розділю так на частини. Що це? О, є. Є. двадцять четвертий. Ось така у мене є. Дивіться, тут, ось тут ті, що в мене немає, ось тут ті, що є.
Коли б зараз під рукою ножниці, так я б швидше. Але зараз. Я вже розклала копійки, типу там, там і вже. Так що показую, в мене є шість копійок і три таких, що в мене не було. А зараз вже є. Є. Угу. Ось така. Ось така. Ось така. Ось така в мене є. Просто це мені тато цілий набор заказав. Антонівський міст у мене є. І така є. А ті, що в мене не було, їх всього три. Так що це у нас? Ось така. У мене такої ще не було. Такої нема. Стоп. Блін. Ладненько. І... А таку зараз майже ніде ви не знайдете. Це дуже рідкісно. Хоча вона ось ця. Знаєте, по якій причині? Якось я це попробую зробити. Блін. Кар... Раб. Коротше, я вам скажу, вона двадцять другого року, так що її дуже тяжко зараз знайти. Всім пока.